Ось і настав, мабуть, один із найважливіших днів нашого життя – випускний. Ще вчора ми були дітьми та школярами. І ось в нас в руках атестат. Настав час переступити поріг минулого, але ми будемо зберігати неповторні спогади про школу у наших серцях. Наша школа. Перший дзвоник, перша оцінка, перша дружба, перше кохання. Школа – це місце, де ми пережили перші радості перемог і перші сльози поразок. Школа навчила нас долати труднощі, не зупинятися на досягнутому. Прощай безтурботність шкільного життя, щоб осягнути відповідальність свободи. Ми подорослішали, нам треба йти далі у доросле відповідальне та нове життя. Але ми завжди з теплотою згадуватимемо рідну школу, своїх однокласників та прекрасних вчителів. Наші вчителі, ви навчили нас усьому. Ви терпляче день у день вели нас за руку до цього моменту. Ви стали для нас прикладом відданості свого покликання. Ми щиро вдячні вам. Ми віримо у себе, у свої сили та знання, котрі ви нам подарували. Ми вам вдячні безмежно. Усіх нас об'єднують шкільні роки, проведені разом. Шкільні роки дитинства – неповторна мить, тому ми залишимось друзями назавжди. Ми стоїмо на порозі найважливіших відкриттів нашого життя. Ми відчуваємо вітер щасливих змін і, що б це не стало, виконаємо свої мрії. Ми навчилися не боятися труднощів, а долати їх з легкістю та високо піднятою головою. Світ змінився, ми змінились, ми випускники. І все буде Україна!